Скреке-ке, це я прийшла, сорока білобока. Ану, відгадайте мою загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Так, правильно, весною. Ану ж, піду подивлюся, що роблять лісові тваринки навесні. Ось ведмідь вже прокинувся після зимового сну та вибирається зі своєї берлоги. Їжачок вже прокидається і висуває мордочку зі своєї нірки. А зайчик змінив свою зимову білу шубку на сіру, і його тепер не помітять вовк і лисиця. А це білочка-пустунка приготувалася до весни. Вона змінила свою зимову сіро-білу шубку на руденьку. У лисиці та вовка колір шубки не змінюється, але їх хутро стає рідшим і не таким теплим, як взимку. Дітки, скажіть, а який буває зайчик? Так, сіренький, пухнастий, полохливий, довговухий. А лисичка яка буває? Пухнаста, руденька й хитра. А вовк який? Сірий, хижий і зубатий. А білочка яка? Так, маленька й пухнаста, а ще дуже спритна. А їжачок? Маленький і колючий. А ведмідь який? Так, великий та клишоногий. Ось так ми гарно познайомилися з тваринками навесні. До зустрічі, друзі!